Всім привіт! Мене звати Оксана, я ілюстраторка. Хе-хе-хе. Сьогодні поділюсь з вами процесом створення оригінальної персонажки, а також трохи порозмислюю на тему вибору професії і напрямку в малюванні. Обов'язково додивіться це відео до кінця, адже там ви знайдете промокод на один дуже кльовий курс з два де малюнку. А ми починаємо! Отже, як ви знаєте або не знаєте, я закінчую арт-академію в Києві як графічний дизайнер. В липні я захищаю диплом і стаю вже не студенткою, а просто безробітньою. Насправді я ще не знаю, що я з цього приводу відчуваю, тому що з одного боку пекло з навчання закінчується, але починається нове пекло з пошуку роботи. Коротше, далі гірше. Потім хочу зробити окреме відео з рефлексією з цієї теми, тому що, напевно, мені буде що сказати після того, як дійсно захищу свій диплом. Взагалі, я веду до того, що в мене в житті почнеться новий етап. І проблема в тому, що я абсолютно не уявляю, що робити. Чомусь мені здається, що план туди-сюди, тємка одна, тємка друга, і я вже багата, може не спрацювати. Хоча я досі дуже сподіваюся. Ні, зрозуміло, що, як і у всіх, після закінчення навчання починається пошук роботи, ну, так зване доросле життя. Але як це все робиться? Чесно, я не маю жодного уявлення. Ось, ось питання, як? Раніше я була супер впевнена, що я хочу бути конкретно книжковим ілюстратором і працювати на фрілансі. Хочу бути незалежною, насолоджуватись свободою.
Хочу блукати горами, де моє волосся тримає вітер.
Але коли до мене нарешті дійшло, що з великою силою приходить велика відповідальність, я трошки прифігіла. Якщо ти фрілансер, тобі треба самому шукати замовників, піклуватися про податки, вести бухгалтерію і ще купа всякого нудного лайна, яке я просто ненавиджу, а ще там дуже багато цифр. Ех, коротше, треба повністю самостійно себе забезпечувати. Я про те, що фрілансери часто не отримують такої підтримки від держави, як наймані працівники, наприклад. І я розумію, чому, все окей, я не жаліюся. Просто для мене зараз це too much, <laughs> надто багато, я не витягну. Зараз хочеться просто якоїсь стабільності, <laughs> стабільності хоч в чомусь в цьому житті. І тому мені хочеться спробувати себе у якості найманого працівника, щоб трохи звикнути до роботи і навантаження. А далі вже дивитися, що там з цього вийти, і, можливо, з часом повертатися до фрілансу. Тому зараз ви спостерігаєте, як я роблю малюнок для свого портфоліо і намагаюся створити цікаву персонажку з незвичним дизайном і показати її turn around, Ви з Англії. Що це за персонажка, власне? В моїй голові це біологиня, що досліджує флору різних планет. Типу міжпланетна працівниця, вона з майбутнього, коротше. І, як на мене, вона досить мила, але я боюсь, що такий стиль не надто комерційний. Ну, принаймні не для ігор. Можливо, він підійшов би для книг, чи коміксів, чи якогось мультфільму на крайняк. На анімацію я теж, до речі, заглядаю зараз. Але це не для ігор. Це не казуальна графіка. Насправді я <laughs> взагалі нічого про це не знаю. Всі мої спроби піти в казуал обмежились лише домовністю з викладачами три де у нас в коледжі, через те, що воно мені ну прям дуже не зайшло. Я пішла до викладачів і домовилась, що я намалюю казуальний малюнок, просто зроблю рисунок, а не буду моделити фігурки в три де, тому що а, у нас в коледжі на другому чи третьому курсі відбувається поділ на е, дві сфери – три дешники і графічні дизайнери. І от я точно знала, що я не піду в три де, через те я просто домовилась, типу, сказала, на що мені вчити те, що мені не знадобиться, давайте якось темку порішаємо. Коротше, про те, як домовлятися з викладачами, я зроблю окреме відео, тому що насправді маю досвід в цьому. <laughs> Чекайте, напишіть в коментарях, якщо ви хочете таке відео. Ну і от коли я прийшла до своїх викладачів, я домовилась зробити для зачоту казуальний будиночок, типу в ізометрії його намалювати, і перемалювати вже готове три де зображення щита. От ви бачите зараз це все на картинці. Процес мені максимально не зайшов, тому що я просто його не розумію. Я не розумію, які пензлі брати, як їх використовувати, як можна взагалі щось зробити без текстури олівчика і розчіп-, розсипчастого пензлика. Як? Як передати об'єм, як працювати зі світлом, тінню, і взагалі, як люди малюють траву і дерева в цьому стилі. Я не врубаюсь просто, я не можу допетрати. Звісно, я б не сказала, що я прям дуже в цю тему заглиблювалась і цікавилась, але мені дійсно було максимально складно зробити щось подібне. Коротше, як на мене, вийшов крінж, але свої п'ятірки я тоді отримала, і про вміння домовлятися дійсно буде окреме відео по ходу. На цьому мої намагання в казуал закінчилися, і після цього я повернулася до книжкових ілюстрацій. І в цілому була щаслива, поки це все залишалось моєю рожевою мрією, а я просто робила завдання в універ. Але коли навчання добігає кінця і приходить час приймати конкретні дорослі рішення, починати повністю себе забезпечувати в чужій країні, <laughs> стає, ну, трошки незатишно. Не дивлячись на те, що я все ще хочу стати книжковим ілюстратором і блогером, що працюю на фрілансі, прямо зараз мені хочеться трохи більше стабільності і впевненості в завтрашньому дні. Мені б хотілося мати роботу, яка буде постійною, де буде ставка і де все залежатиме не стільки від мене, скільки від компанії. І для того, щоб цю стабільність отримати якнайшвидше, я бачу один більш-менш короткий шлях. Піти на курси два де-графіки саме для ігрової індустрії і влаштуватися в якусь компанію джуном тому що хто мене як міда візьме. Попрацювати там мінімум рік і потім вже дивитися, які ще можливості з'являться в мене до того часу. Як на мене, це прям план капкан, тактика галактика. Але якщо у вас раптом є робоча пропозиція і ви готові взяти мене на повну ставку на місце ілюстратора або дизайна персонажів, пишіть мені, будь ласка, мої контакти в описі. Я завжди відкрита для будь-яких пропозицій. А для того, щоб розібратися в тому, як працює геймдев відносно швидко і без зайвих затупів, я вирішила піти на курси, тому що куди ще мені податися, <laughs> якщо наш універ був настільки просунутим, що е, нічого про це не розказав. Ну, ладно, це моя проблема, тому що я пішла не на ту спеціальність, скажімо так. Отже, я вирішила піти на курси, де буде нормальна кураторка, яка шарить в темі, і яка зможе відповісти на всі мої питання ось так. І прям ткнути мене головою в мої помилки і пояснити, що саме я роблю не так. Тому що для мене не працює самовиправлення. Знаєте, є такі моменти, коли ти дивишся на роботу і розумієш, що в ній щось не так, але що в ній не так, ти ніколи в житті не скажеш. І мені потрібна людина, в якої рівень скілу вищий, і яка мені одразу швидко скаже, типу, тут, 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 тут не так.
Давай по новой, Миша, все хуйня.
І для цього я обрала курс від Varto School. Це онлайн-школа комп'ютерної графіки. У них взагалі є багато різних курсів, там і про три де, і про все інше. Але мене зацікавив саме курс два D Artist Basics. В описі до курсу кажуть, що він підходить тим, хто тільки починає свою подорож у світ два де-графіки та бажає навчитися малювати з нуля. Він також призначений для цифрових художників, які бажають перейти в новий напрямок та почати малювати для ігор, тобто для мене. Курс допоможе освоїти всі тонкощі та секрети створення казуальної графіки. В ході курсу розберемо, як працювати зі світлом і кольором, композицією та перспективою. Це прям те, що треба. Навчимося робити соковитий рендер та три де-болванки в Blender, щоб пришвидшити процес малювання. Оце теж тема насправді, тому що хотіла б я спробувати Blender, адже він безкоштовний, а тут все в одному. І малювання, і три де, і прям муа. Там є можливість обрати формат навчання, який подобається вам більше, який для вас зручніший. Це або навчання у власному темпі, де ви можете просто дивитися записи лекцій. Це прикольно, але для тих, хто вже більш-менш, як на мене, розбирається і розуміє, як це все працює, і хто може сам проводити аналіз і критику власних робіт. Або ж є навчання з кураторкою. Це прям те, що мені потрібно. Окрім спілкування з менторкою і вебінарів, також буде маленька група інших студентів, які також приймають там участь, де можна буде постійно спілкуватися, обмінюватися своїми думками, підтримка і фідбек від Від менторки теж буде в чаті постійно. Я вирішила, що це хороший варіант для мене, тому буду пробувати. Після навчання, як вони обіцяють, у нас буде два готових проекти, які можна буде сміливо виставити в своє портфоліо. А також повна база знань для подальшого розвитку в геймдев. Звучить дуже заманливо і смачно. Коротше, буду пробувати. А якщо для вас це звучить так само цікаво і корисно, <laughs> як це звучить для мене, я пропоную вам доєднатися до курсу і піти туди зі мною. Він стартує одинадцятого липня, триватиме він три з половиною місяці. І якщо ви хочете доєднатися зі мною до цього курсу, для вас я і Varto School створили спеціальний промокод на знижку десять відсотків на цей курс. Власне, його необхідно буде написати кураторці під час реєстрації. Якщо вам щось не зрозуміло, пишіть, я підкажу, що там, як і коли. А сам промокод це Dunka Art десять. Його ви знайдете також в описі під відео, як і посилання на сам курс, де ви ще раз зможете прочитати опис курсу і побачити, які там будуть завдання, а також познайомитися з кураторкою курсу, побачити, які роботи. Коротше, має бути весело, я на це сподіваюсь, і я буду дуже рада побачити вас там зі мною, якщо вас це зацікавить. Я трошки excited, коротше, подивимось. А поки що ви можете бачити, як я домалювала свою персонажку. Тепер я вже не дуже впевнена, що вставлятиму її в своє портфоліо, але мені сподобалось її малювати, це було весело, вона прикольна, як на мене, вийшла. І я сподіваюся, що вам відгукнулись мої роздуми про пошук роботи, навчання і оце все, і ви поділитесь своїми думками в коментарях. Особливо мені цікаво, як ви з цим впорались, якщо ви вже закінчили своє навчання, як ви шукали свою першу роботу, як це все відбувалось. Буду дуже рада, якщо ви поділитесь своїм досвідом. Не забувайте донатити на зе ес у, тому що саме завдяки ним ми зараз маємо змогу робити те, що ми робимо. Зараз дуже потрібна ваша підтримка. Пам'ятайте, що навіть десять гривень можуть врятувати чиєсь життя. Всім дякую! Всі вільні! Та що ж так складно? Просто собака сутула, я не можу. Я закінчую навчання в Київській арт... арт... Око чухається. А. <laughs> Допоможіть, я хочу до мами. А, і до бабусі.